Хотілося б поговорити поговорить таку тему як знищення енергосистеми України. Знаєте, от то що відбувається в последні време, особливо в ноє месяці, е визыває, конечно, я б сказав навіть час такого восхищення. Путінські блазні знову розпочинають новий інформаційний тиждень перед висловлюваннями, які не мають нічого спільного з реальністю. Тому… На московських телепомийках черговий шабаш нечистої сили. Мало того і мертвими Ми будемо долбити нацистів. Уже наші імена, якщо угодно, послужать благої цілі консолідації суспільства і але... дополніть рішимості. на інштажені фашистів. а корупційному скандалу на Україні це ніяк не допоможе. Як бачите, реальність путіністів це якийсь паралельний всесвіт, який не має нічого спільного ні з тим, що відбувається на фронті, ні з міжнародною політикою. Поки світ бачить факти, а українські захисники щодня тримають оборону ціною власного життя, ці персонажі з кремлівських телеканалів традиційно пробивають дно. Сам київський режим знаходиться на іскусній інтеляції льотків. Якщо ми відключаємо, то соответственно клієнт, насчет денег вже пішла реакція, вже пішла реакція від його головних спонсорів, які по ідейним. и геополитическим соображениям его финансируют. Но если он будет напрямую вовлечен в этот скандал, тогда американцы добьются того, что европейцы перестанут давать ему деньги на основании того, что это коррупция, бездонная черная дыра. И все. И конец. Он перестает платить зарплату военным на фронте. Он перестает платить зарплату чиновникам, а все зарплаты чиновникам идут от иностранных грантов, то есть он перестает платить это, и кроме того, у него отсутствуют средства на минимальное поддержание инфра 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 инфраструктуры жизни. То есть он не сможет заменить ни ни одну гайку на еще работающих турбинах электростанций. Корень в том, что не в том, что на Украине народ восстанет, не восстанет. Не надо этого ждать. А вот то, что аппарат искусственной вентиляции легких отключат, это да, в этом можно быть уверенным. И тогда все. История следующего года это будет одна из самых громких историй следующего года конец Зеленского, скажем так. Это же ну, на сегодняшний день это один из символов западного мира. Вот идиоты нашли себе символ. Комік і бояться. От, ну, що делать? Вони самі вибрали собі цей символ. І це буде дуже, дуже болезненна буде історія. Ну, навіть, можливо, катастрофічна, наприклад, для Європейського Захисту. Тому що вони ж сліпили без себе з Зеленським намертво. Вони вигадують нісенітниці, ліплять абсурдні заяви. І все ще намагаються замінити правду своїми жалюгідними шоу. Але є одне, але їхня реальність існує то тільки в їхньому телевізорі, і про це сьогодні у випуску. Тож дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. І одразу нагадую: залишайте свої коментарі та вподобайки і під цим відео, бо все це допомагає просувати цей випуск. А отже, його побачать якомога більше людей, бо ці заяви рупорів Путіна. Має почути кожен, К чому всі ті пляски вокруг атомних електростанцій? От ви знаєте, ми так всіх любимо. А не дай Бог буде аварія, як бо це не наша так проблема. Буде аварія, не буде аварія. Головне, щоб не було свята. І це буде хорошо і правильно. Да? Ну звісно, що ще можуть вигадати люди, в яких замість мозку методичка, а замість совісті суцільна порожнеча. Вони навіть не приховують, хочуть, щоб ми замерзли, сиділи в темряві і, звісно, боялися. Бо терористи і вбивці цивільних саме так і поводяться. Мріють про смерть мирних міст. Українська енергетика держиться на останніх підпорках, палках і так далі. І нанесення високоточних гарантірованих ударів тобто ніякої ПВО не зупинить. По большим uh, подстанциям, которые йдуть от, от атомних електростанцій, электростанций, 750 кіловат координати известны, они открыты, защитить їх невозможно. Практически Украину Україну на отдельные островки, У них наступить шатдаун по цел, целым городам. Они не витягують і знають, що ми можемо це зробити. Але знову ж таки є один нюанс: кожна їхня мрія то розбивається об українську незламність, і так буде. Завжди, по те, що кремлівські щури вже подумки не тільки поділили нашу Україну, але й кажуть, що Трамп віддасть їм нашу країну. Тільки досі не можуть вирішити, а що ж тоді вони йому віддадуть? Як вам хвора уява пропагандистів? Якщо припустити, що у нас буде заключена зділка по Україні, така з американцями, американцы будут сосредоточены на своих ключевых, на самых а какая, проблемных а регионов. какая сделка? Допустим, он говорит, э, я э, вам, русским... Ну, не знаю, что, что. Ну, что-то там он там. Ну, сейчас, я, да, вам да, я вам даю те я, территории, все, которые все, да, все, все, все вообще не хочу я слушать про эту Украину. А вы мне что? А мы говорим о том, давайте что давайте не дружите с Китаем. Мы mm. таких вещей не делаем, но есть объективные процессы. И Как только будет завершена российская кампания на Украине, наши победы. Россия будет тратить колоссальное количество ресурсов, человеческих, экономических, политических, любых других, на восстановление этих территорий. Но. Россия не будет так активно участвовать в мировой политике, как участвовать сейчас, потому что у нас банально ключевые наши ресурсы будут уходить на восстановление территорий. Россия это все не понятно. может не участвовать в мировой так политике. Так активно я сказал, как сейчас. И возможно, у нас будут другие невозможно. задачи И, по восстановлению. Да. И, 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 И говорить о том, что мы будем где-то вкладывать огромные ресурсы для противостояния штатам в Африке, на Бри. В Востоке, Восточной Не, вы не ответите. Не мы то что ему? Что он от нас? Если он понимает, что мы, в общем, с Китаем не разговариваем. Он от нас чего хочет? Да, вот он, чего он, нас хочет. Я, да, он условно говорит, я вам Украину, а вы мне? А вы Сибири. занимаетесь постсоветским пространством и не лезьте в российско-в американо-китайский разбор. Не поставляйте да. ресурсы. Это будет, ага. это будет а объективный вот. процесс. Это он, он не, для этого нам не нужно. А Звісно, не втомлюється рупери Бункерного пробувати дно і своїми висловлюваннями про президента України. Тож просто покажу вам, як вони радіють і зловтішаються над тим, що зараз відбувається всередині нашої країни. Зеленський не самостоятельний ігрок, він не король, ну верні тактика, он не самостійна фігура. Поэтому всю вопрос то як будуть переставлять його чим защищати, так сказать, да, іликак мухлівати ті, хто. Те, кто, так сказать, им двигает. Вот. Пока, на мой личный взгляд, да, действительно, ситуация для него не улучшается. Но, может быть, Дмитрий Анатольевич Медведев знает что-то, чего мы не знаем. Но он, по идее, должен знать, чего мы не знаем. Вот. Но, мне кажется, пока ситуация ухудшается, но до мата все-таки еще достаточно далеко. Хотя, знаете, всякие бывают штуки. Иногда ситуация катастрофически рушится. Вот, но все равно это все зависит от его кураторов. У кураторов пока, да, Трамп, так сказать, отстранился, но европейские кураторы пока свои позиции не меняют. Ну а далее ще цікавіше. Чи, верніше, ще більш нікчемні заяви лунають? не заявы лунают. Криворусская жертва отправилась в Грецию клянчить ракеты. Понимаете, это все равно, что клянчить в цыганском таборе золотой зуб. или попытка сбить на молдавской фондовой бирже фьючерсы на укроп. Но вообще вот что-то просить у греков, чье экономическое положение исторически оставляет желать сильно лучшего, это надо быть, конечно, очень большим оригиналом. Но, с другой стороны, Я б на його місці, конечно, залишився б в Києві. До речі, про європейців, бо на жаль, і серед них є ті, хто регулярно стукають з на. І ось прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна не має жодних шансів на перемогу у війні проти Росії, а подальша фінансова допомога з боку Європейського союзу, як він каже, є просто божевіллям, яке вбиває ЄС. Ми вже спалили 185 мільярдів євро, і ми збираємося спалити ще більше. Таким чином ми фінансуємо країну, яка не має жодного шансу виграти війну. Ситуація і час є більш сприятливими для росіян ніж для нас. Не варто продовжувати. Зупиніться якнайшвидше. Ба більше Орбан звинуватив європейських лідерів у навмисному затягуванні війни, прагнучи отримати кращі переговорні позиції для майбутньої мирної угоди. На думку угорського прем'єра, такий підхід є помилковим. А от стосовно можливого мирного врегулювання, так Орбан заявив, що він очікує угоди між росіянами і американцями щодо війни, торгівлі, енергетики та інших питань. Орбан також закликав Європу відкрити незалежний канал зв'язку з Росією і вести паралельні переговори, щоб зрештою об'єднати позицію американців і європейців. Вот. Но Орбан, как известно, в неплохих отношениях с Трампом тоже, может, он что-то знает. В конце концов, как он утверждает, вот он съездил в Вашингтон и отмазал Венгрию от этих самых, от американских санкций, как бы на поставки российской нефти и газа, и вот углеводородов там и так далее, и так далее, да. Ну, кто знает, может быть, так сказать, он тоже по договоренности что-то качает, или, по крайней мере, по крайней мере, он чувствует настроение, которое имеется в Вашингтоне. Но, в принципе, он интересен тем, что то, что он говорит, объективно. Вот, и просто в общем хоре вот этих вот лживых, так сказать, европейских подпівал, что называется, да он выглядит белой вороной, Ну от і говорить прості вічі, але об'єктивно так і так и есть. А сколько ж там протянет эта Украина, Ну не знаю. так сказать, я бы здесь не стал забегать вперед. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петерсіярто пішов ще далі і закликав європейський союз припинити фінансову підтримку України, посилаючись на нещодавній корупційний скандал в енергетиці нашої країни. Звісно, адекватні лідери ЄС на ці висловлювання не поведуться. А от російська пропаганда дійсно таки активізувалася, і зараз поширює купу дезінформаційних наративів та, звісно, маніпуляцій саме навколо розслідування набу щодо корупції в сфері енергетики. Ну і звісно, путіністи зосереджують дуже великі зусилля на спробах дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні. Знову ж таки, на тлі відключень електроенергії в українських містах. Пропагандистські ресурси Російської Федерації вже активно просувають наратив, що нібито від. Відключення світла це провина української влади, а не наслідок масованих ударів російських військ по об'єктах енергетики. Тому я нагадую, на фоні корупційних скандалів, і знаєте, як би сильно вони нас з вами не засмучували і не розлючували. Давайте не забувати про головне наш найбільший ворог путінська Росія, яка не збирається зупинятися. І на фронті зараз пекло. Тож я дуже прошу вас долучитися до важливого збору на авто для артилеристів. НГУ, будь ласка, скануйте ось цей QR-код і донайте. щоб поки Набу і САП будуть боротися з внутрішніми зрадниками, наші сили оборони вибивали зовнішнього ворога, бо путінським воякам не місце на нашій українській землі. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.